Деякі люди мене питають: Літій Іонович, що мені треба, щоб почати перепаковувати акумулятори до електроінструменту і електротранспорту? І я їм кажу: хлопці, по-перше, ви маєте любити цю справу і хотіти ним цим займатися. Бо якщо ви не любите цього, то ви будете капарати, мучитися і якусь херню робити. Саме основне – це любов до такої справи, <clears throat> в принципі, як до будь-чого іншого. А тепер поїхали по чуть-чуть, що ж для цього треба. Ну, по-перше, вам потрібні акумулятори, зварка, хороша зварка, а не те трансформаторне одоробло, яке проварює і прожарює то все. Іоністорна нормальна зварка вам потрібна, яка буде дійсно файно то все варити, і, і у вас буде нормальний результат. Бо якщо ви купите якесь трансформаторне варево, то у вас ніколи в житті отаких точок не буде. Так, навіть ця зварка інколи щось там, щось там в неї чуть-чуть може не получитися, прогарчик, ще щось. Але подивіться, які вони всі гарні. Отож, вам потрібна нормальна зварка, і нею потрібно також вміти користуватися. Іоністорна там або конденсаторна, хто як каже. Це по-перше. По-друге, вам потрібні нормальні акумулятори, високострумові. Можете беушні брати, там не беушні вже, хто, хто там які хоче. Але високострумові, там Моліцели, наприклад, Соні Мурати, наприклад, Демех або Еве двадцять п'ять П. Це взагалі з нових. Якщо ви новими маєте доступ до нових і можете їх собі десь позамовляти там, то можете їх брати. Соні Мурати теж або беушні, або нові можна використовувати. Це є високострумові елементи, в яких струмовіддача двадцять-тридцять ампер. Дійсно високострумові, які підійдуть під акумулятори для інструменту. Бо якщо ви там якісь візьмете, наприклад, ті самі Samsung тридцять п'ять є, хтось там бере, або там якісь взагалі двадцять дев'ять є, або там Тери, наприклад, отакі во, то ніколи в житті ваш інструмент не буде робити нормально. Ну, хіба якийсь слабкий. А болгарки, перфоратори на таких елементах не будуть ніколи робити. Треба використовувати високострумові елементи. Також є двадцять один сімсот, ну тут я просто для прикладу взяв, щоб показати. Бачите, двадцять один сімсот, наскільки він більший і грубший. двадцять один сімсот теж високострумові, в яких струмовіддача там тридцять-сорок ампер і більше, як які є. Є такі, що і п'ятдесят, там віддають шістдесят сімдесят.
От наразі по акумуляторам теж ми пройшлися. Тільки треба високострумові використовувати, щоб у вас був хороший результат. І всі акуми працювали як має бути. Так, наступне, що вам потрібно ще для цього всього, щоб це все зварити, вам потрібна лента. Ленту можна використовувати нікельована сталь нуль п'ятнадцять, нуль двадцять або чистий нікель. Оце, наприклад, чистий нікель. Чистий нікель має в три рази менший опір порівняно з ось цим. А мідь навіть, до речі, ще є металічні, <clears throat> біметалічні пластини з міддю. Ще має менший опір, ніж чистий нікель. Ну, на міді в нас мало хто варить, бо це трохи недоцільно і затратно. Але чистою, чистим нікелем, або хоча б там якоюсь нуль п'ятнадцяткою в два-три шара або нуль двойкою ви мусите варити полюбе. Давати два шари, бо того, що це нагрівається. Від струмів двадцять, тридцять, сорок ампер це нагрівається, нагрів впливає на, на елементи, і вам треба хоча б два шари робити. Якщо ви будете давати нуль п'ятнадцять або нуль два <clears throat> в два шари, так як тут, вон один шар і зверху ще один шар, то це тоді трошки зменшить нагрів і вже буде плюс-мінус по-людськіше, набагато краще, ніж той Китай. Китайський прокрафт і ще там всяке тому подібне. Строму, прокрафти всякі там. Нам треба ленти ще мати нормальної і багато. нуль п'ятнадцять, нуль два або чистий нікельок. Саме найкраще чистим нікелем. Можна трошки, наприклад, дорожче взяти на сто гривень, але зробити на чистому нікелі навіть в два шари. Вже буде супер. Це буде, в принципі, майже ідеальний варіант. Такого не придерешся. Так, наступне, що вам треба, корпусці. Під макітовську посадку, наприклад. Отакі якісь всякі різні. Ну, я переважно під макітовську беру, або з такою жовтою фішечкою. Корпуса брати і платки, щоб з жовтою було. По цим корпусам що вам треба? Знати, що є отакі огризки, які, в принципі, двадцять ампер тримають, і ваш інструмент буде працювати. Навіть і сорок тримають там чуть-чуть в піку. Але в ідеалі вам треба брати отакі во платки гарні, сині, з шістьма транзисторами, або хоча б там з чотирма, п'ятьма транзисторами. З такими клемами, бачите, тут клеми теж широкі. Ну, порівняно з цими малесенькими. Тут така клемка, а тут дивіться, яка величезна. Це вже буде трошки успішніше і більше струму пропускати і менше грітися, ніж оцей огризочок. Хоча багато хто купляє корпуса, такі корпуса.
І там всередині, не можу відкрити. Коротше, і там всередині оці огризки. Ну, вони працюють, нічого страшного не буде. І далі ось такі во вам треба платки би було брати. Ну і там зрештою розходничків. Така лента, наприклад, теж продається. Ну, нормальна, хороша лента, або нуль п'ятнадцять, або нуль двадцять, нуль два берете. І в два шари її варите. Тут от два шари віддаєте, буде працювати. Наприклад, на таких во. От вона сюди якраз і підходить. Тако. Хляпс, один шар, зверху хляпс, другий шар вже може бути. Ліпше, ніж один шар, <laughs> скажімо так. От що вам треба. І вам треба ще також різний матеріал. Вам треба припой. Треба, наприклад, флюс, якщо там треба щось дещо запаяти. Я вон використовую або Амтеч п'ятсот п'ятдесят дев'ять, або там ще якийсь такий во, такий флюс, паяльна паста. В принципі, вони хороші свою роботу роблять. Навіть ту совєтську недомідь, яка не має ні флюсу і ні там не хоче ні до чого прилипати, теж до всього прилипає. Так, вам треба якийсь омивачик мати. Технічний спирт, він, в принципі, омиває <clears throat> нормально всякі там каніфолі і смоли і решта, то все треба змивати, бо потім тут будуть, все буде ржавіти від тих кислот і від того всього роз'їдатися, і воно все прийде в негодність, скажімо так. От. І в ідеалі, щось я не побачив наших майстрів, ніхто цього не робить. Вам треба мати лак, електротехнічний лак, наносити кісточкою, наприклад, на цю платку лак. Лакуєте це все, покриваєте лаком, щоб, якщо якісь металічні стружки падають, щоб це нічого не замикало. Бо то, що часта причина виходу ось цих плат є просто попадання металічної стружки десь тут во, між транзисторами, там, чи ще десь між мікросхемою. Бачите, тут вон, вони трошки щось зробили для твоєї мікросхеми, але вон багато ще елементів можуть спокійно, якщо попаде стружка десь між ними, то замкнутися. Так що беріть кісточку, наприклад, беріть лак, гарно того все пролакуйте. Я, наприклад, використовую ультрафіолетовий. Маю такий ультрафіолетовий фонарик. І все. І цей лак застигає скоренькою, і платка вже пролакована, забезпечена. До речі, бачите, тут щось криво. <laughs> Китайці пакували, пакували і викривили контакт. Нічого, це нарівнюється.
І пролакували, і все, і вже є захист додатковий, і не буде та платка горіти. Не бачу я цих, цього в наших майстрів. Майстри, візьміть собі на замітку лак, електротехнічний лак. От, і все. І ви тоді можете братися по чуть-чуть, маючи оце все. Потрошки можете братися за роботу і робити людям акумулятори і заробляти гроші. Не забувайте про техніку безпеки, особливо, наприклад, з флюсами, з паяннями і так далі, бо ультрафіолет, він, звісно, на очі впливає, але якщо ви маєте захист, оп, бачите, нічого не пропускає. Обов'язково використовуйте захист від ультрафіолету, прості, прості білі окуляри, щоб вам іскри в очі не летіли, бо коли ви варите, ці іскри летять в очі, а це не іскри, а це кусочки металу розжареного. Попадять, попаде в очі і вже можуть бути якісь проблеми. Завжди техніка безпеки на першому місці мусить бути, бо здоров'я ви не купите і не відремонтуєте. Так що ось такий невеличкий обзорчик. Тут ще не все в кадрі є, бо багато чого ще в кадр не попало. Треба мати і балансири, і БМС, і нагрузочні стенди, і всякі тепловізори, і багато чого іншого, щоб цим займатися і перевіряти на більш професійнішому рівні, аніж просто я купив корпус, я маю платки, я маю нікель, я маю якусь там зварку непонятну трансформаторну, і я вже майстер по варінню, по ремонту батарей. Ні, ти не майстер, ти просто, ну, я би сказав хто, але не хочу казати, сам знаєш хто. Щоб нормально варити, треба мати, крім цього всього, ще й знання треба мати. Трошки. Трошки більше, ніж просто, ніж просто купив паяльники, я вже майстер. Подивився відео в TikTok і став майстром. Стати майстром треба трошки знань мати і вмінь. І спрацювати з цим давно і довго. Тоді ви можете бути, сказати, що ви є майстер. І ви щось там вмієте. Та й отаке, хлопці. Беріть на замітку, вчіться. Це не є складно. І буде у вас все получатися. От таке-то. Такий то довгий відосик в мене вийшов. Але надіюся, що корисний для всіх. І для майстрів TikTok, майстрів тіктокерних перепакунів теж буде корисний <laughs> відосик. Так що всім бажаю всього найкращого. Робіть файно і буде все добре.